Андрія Риженка, експерта Центру оборонних стратегій та капітана першого рангу запасу Збройних сил України. Пане Андрію, вітаю, добрий день.
А, добрий день.
Розпочнемо розмову, звичайно, що із багатостраждального корабля «Іван Хурс», який дійшов, доплив нібито до Севастополя. Супутникові знімки показують, що все ж таки ушкодження є. Головним питанням, звичайно, що залишається стан бортової апаратури, якою, власне, і цінується цей російський корабль. Сам удар, на вашу думку, за тими, за тою інформацією, за тими кадрами, що ми бачили у відкритому доступі, він прийшовся якраз по тому, по тій бортовій апаратурі, по самому мозку корабля.
Ну, я думаю, що, <clears throat> по, по крайней мере, то, що ми бачили, удар прийшовся в кормову частину корабля. Там знаходиться румпельне відділення, тобто там здійснюється керування маневрами корабля. Це а, така комбінація різних двигунів і гідравлічних приводів, які рухають оцей багатотонний руль, кермо руля. В общем-то, ну, це серйозна шкода, тому що, ну, ми можемо там скільки нам завгодно казати про апаратуру, а без, без цього корабль просто не зможе виконувати свої завдання. Також в кормовій частині там знаходиться а, а, значить, кріпи, а, оці от кріпежі ваваліній корабля, тобто оцих от, а, скажімо, оцих вавалів, які а, рухають оці гвинти. До речі, гвинти там також особливі. Гвинти називаються гвинт регулюємого кроку. То це такий складний досить гвинт, і гвинт, якщо там от, дійсно був сильний вибух, то ці гвинти також могли би бути пошкодженими. Це серйозно може вплинути на можливості корабля рухатися. А для розвідника це також <clears throat> дуже-дуже важливо. Рухатися не, не швидко, але далеко. От, в кормовій частині могла бути апаратура гідроакустичних станцій, можливо. Також там, ну, як правило, чисельні кабельтраси, інші механізми, без яких корабль просто не зможе виконувати свого головного завдання. Тому я думаю, що в будь-якому випадку оці пошкодження, вони просто обмежують то, що корабль просто не буде виходити в море. Дійсно, от за ті дві доби, поки він там йшов до Севастополя, хоча по, по-нормальному йому було потрібно, можливо, там дванадцять-п'ятнадцять годин, не більше. Я думаю, що вони просто, ну, закамуфляли ці пошкодження, там якісь зробили тимчасові оці от завіси, пофарбували. Ну, це можливо цілком зробити, це не нове там для, для них, тим більше, що на кораблі, особливо ракетному, там буває таке, що виконують ракетні стрільби, і там обгорає борт, і потім досить швидко цей борт, ну, просто зафарбовують. Ну, тут могло би, тут ракет, звичайно, немає, але така можливість є. Тим більше, що корабель, він за розмірами такий середнього розміру. А от зараз будемо дивитися, я думаю, що куди корабль цей буде направлений. Зараз він стоїть нібито в центрі Севастополя, мінна стінка. А якщо пошкодження дійсно таке серйозне, то, то він піде в завод для ремонту. Подивимося, скільки це займе часу, подивимося, хто прибуде зараз в Севастополь, вірогідно, з Москви, тому що, можливо, що будуть спеціальні комісії, тому що це корабль розвідувальний, будуть з'ясовувати обставини, будуть дивитися, робити інші плани. А от, тому що таких кораблів не дуже багато, вірніше, тільки два. Це був другий корабель в російському флоті. От, і, ну, как би, він вже, как би, бачите, виведений з ладу. Подивимось.
Ем, власне, наскільки був важливий цей корабль для Росії, які він функції виконував у Чорному морі, і за цей період його недієздатності, що втратить російський флот?
Ну, його основна функція – це було моніторинг елементів системи ПРО, протиракетної оборони. Така система була розташована Сполученими Штатами Америки в Румунії в рамках оцієї комплексної системи оборони Північно-Атлантичного альянсу декілька років тому назад. І у нього є така апаратура, яка може відслідковувати, що ця система робить. А, ну, вони дивляться кожного разу, коли до, до війни приходив сюди, в Чорне море, кораблі типу Арлі Бьорк, у яких є також от ці комплекси, ну, ну Петріот, це Петріот морського базування, який може знищувати оці от балістичні ракети або навіть ворожі супутники на відстані до, ну, дуже великої відстані. Ну, я точно знаю, що була, були стрільби на п'ятсот сорок кілометрів, але, ну, якщо подивитися Т Т Х цих ракет, от цих от, ес ем три називається вона, ракети Петріот Про, вона летить на півтори тисячі кілометрів. Це дуже серйозна така спроможна річ. І от для того, щоб дивитися, яка, що там, яка мається обстановка в Румунії навколо цих Петріотів, я думаю, вони там і знаходились. Якраз це місце, де вони зустрінулись з нашим морським дроном, знаходиться, ну, фактично ідеально для здійснення такого спостереження. От. Ну, тепер зараз нікого немає. До речі, в морі був також ще один розвідувальний корабель, російський Приазов'я. Він також знаходився біля узбережжя Туреччини, і вони його також прибрали. Зворотньо знаходиться він теж зараз в пункті базування Севастополя.
Ось цей випадок, атака морськими дронами, вона ж не перша. Раніше ми так само бачили кадри від Головного управління розвідки, досить ефективної роботи також наших дронів. Фактично можна вважати, що наші катери «Камікадзе» тепер можуть дістати будь-які кораблі російської, російського флоту на будь-якій відстані.
Ну, можна сказати, що завдання це для того, щоб, ну, це називається в операційному мистецтві sea denial натівському. Тобто це недопущення супротивника для його діях, для його дії в певному районі або на рубежі. От, тобто ми, ну, в принципі, цю функцію частково можемо виконувати. Тобто бачили ми і двадцять дев'ятого жовтня минулого року атаку в Севастополі. А зараз, ну, бачимо атаку іще на більш далекому відстані. А, і бачимо, що вони все далі і далі йдуть. Але, ну, опять же, все залежить від технологічності цього морського дрону і готовності супротивника його, значить, нейтралізувати. У нього є переваги у дрона, є свої недоліки. І, в принципі, ну, одно із переваг, ну, для того, щоб він себе максимально реалізував, дійсно потрібна фактор раптовості. От тут, в принципі, двадцять четвертого травня такий фактор раптовості був. Хоча, в принципі, ну, от вони кажуть, що росіяни, що нібито там що, щось там якось вони виявили, там вдалося їм. Але, ну, точно, що а, один ми бачили дрон, він влучив в корабль. А, ну і потім, а, значить, важливо, що а, цей дрон, скільки вибухівки він несе. Тому що ці дрони, які ми бачили, вони можуть такий корабель пошкодити, а, але, ну, не знищити, на жаль. Знищення можливо тільки в разі попадання, ну, в якийсь критичний відсік, наприклад, а, наприклад, склад боєприпасів. От якщо це буде такий от, а, така можливість, така вдача, то тоді корабель через детонацію свого ж боєприпасу може загинути. До речі, так, така, так вийшло з крейсером «Москва», коли там в нього влучили дві ракети «Нептун», але влучили вони якраз в місце, де був артилерійський боєприпас тридцять міліметрів. І я думаю, що це стало вирішальним в тому, що корабель просто втратив можливість рухатися і затонув. От, от, Тобто дрони це, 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 це так, це дуже така корисна річ, але нам потрібен надводний флот, без нього ми також нічого не зможемо зробити. А от, особливо в плані от, боротьби з надводними кораблями супротивника. А от тут нам в нагоді можуть бути і літаки, наприклад, еф шістнадцять, тому що вони також використовують ракети «Гарпун». А нам потрібна якась спроможність, щоб ми ці ракети «Гарпун», які доказали свою ефективність, могли принести в центральну частину Чорного моря, атакувати супротивника там, з тих районів, откуда він по нам б'є своїми ракетами. А це, ну, Кримське узбережжя і узбережжя отам от, біля Новоросійського. От, для цього потрібні, ну, в даному етапі оптимальним були б ракетні катери, тому що вони а, мають низьку вартість відносно і невимогливі до пунктів базування. В перспективі можна було б перейти до кораблів більшого класу, тому що вони набагато дорожчі, а там треба більше людей, але, ну, как би, і ходять вони набагато далі. А є такі, ну, галузі, в яких дрони дійсно, ну, фактично вони головні такі виконавчі інструменти. Ну, в першу чергу це ближня, сама ближня морська зона для здійснення пошуку і знищення морських мін. Це ідеальний інструмент, набагато краще, ніж там навіть корабль, багато дешевший. І, по-друге, це охорона і спостереження, і ведення розвідки, опять же, біля важливих об'єктів, які представляють для нас цінність. Ну, наприклад, нам потрібно постійно спостерігати за островом Зміїний. От для того, щоб вести там спостереження, достатньо поставити туди такий безпілотний катер з певною апаратурою, який постійно буде нам транслювати обстановку, а от, інформувати нас, ніж, наприклад, направляти туди корабель, а вартість перебування якого буде там десятки, сотні разів, а може і в тисячі вище. От, якщо туди поставити фрегат, то він буде вартувати, ну, в тисячу разів дорожче, ніж отакий безпілотник. А, ну, що стосується от таких ударних можливостей операції Sea Denial, то тут вони грають важливу функцію, але повністю, звичайно, вони а, ну, ці, ці завдання не вирішать зараз.